Приїхавши додому, Ярина ніби повернулася до реальності. Більше не було сліз і безглуздих надій, іноді навіть відвідувала відчуття, що поїздки до Львова не було. Іван Натанович перетелефонував через кілька днів і вибачився за свою забудькуватість. Ярина щиро відмахувалася від вибачень професора, бо дійсно раділа, що замість нього зустріла Руслана. І хоч Руслан так і не перетелефонував, Ярині здавалося, що і Львів, і танго, і Руслан їй наснилися, але ж все було насправді, і вона продовжувала чекати дзвінка. Перші кілька днів Нового року пролетіли як один. Ярина закрутилася в кругообігу буденних справ. Прибирання, приготування, святкування – все як у всіх у ці святкові зимові дні. Та всі свята рано чи пізно закінчуються. Та всі свята рано чи пізно закінчуються і повертаються будні зі своїми проблемами, задачами і дедлайнами. Ярина знову потонула у довідниках і монографіях. Поверталася додому пізно, притрушена віковим бібліотечним пилом. Сідала на кухні за горнятком кави з кардамоном, розгортала чергову плитку молочного шоколаду і дивилася на календар на стіні. П'яте січня, промовила тихо, відчуваючи, як очі наповнюються сльозами. Мабуть, і не зателефонує. Що його стримувало всі ці дні? Якби Руслан пішов вранці, залишивши записку з номером телефону, вона б подзвонила, щойно прокинулася. А він? Чи справді він настільки зайнятий? Чи складно викроїти лише дві хвилини вільного часу? Може, його образила її втеча? Тим не менш, це було невічливо. Навіть якщо вони ні про що не домовлялися, він уже дорослий хлопчик, йому не личить ображатися, як підлітку, і грати в мовчанку. Припини шукати виправдання, Ярино, з гіркотою сказала сама собі. Він просто не хоче дзвонити. Різдвяні чари розсіялися, і він усвідомив, що Ярина йому не потрібна. Є стара добра подруга, з якою все зрозуміло і не потрібно заморочуватися. Мабуть, він з тих, хто боїться змін і спонтанних рішень. Говорила так собі кожного дня і все одно чекала, залишаючи маленький відсоток надії на те, що Руслан справді зайнятий, а потім і чекати перестала.
Наближався день передзахисту, тож впадати в апатію не було часу. А увечері сьомого січня приїхала мамина сестра Марія. Мама помчала на вокзал зустрічати гостю, а Ярина залишилася накривати на стіл. Тітка Марія молодша за маму, зовсім не схожа на старшу родичку, не мала звички повчати молоде покоління. Завжди було приємно ділитися з нею радісними моментами, які траплялися у житті. Ярина почувалася комфортно, довіряючи їй таємниці, які не наважувалася відкривати мамі. Марія знала про пригоди племінниці у Львові і вирішила її морально підтримати. «Привіт, люба моя! Яка ж ти гарна стала!» – заголосила тітка, щойно переступила поріг будинку. «Марусь, ми ж бачилися півроку тому, тож не вигадуй». «Ох, яка ти різка! Була таким милим дитятком, а зараз палець у рот не клади, руку по лікоть відкусить». Мама метушилася на кухні, підігріваючи страви, а Ярина з Марією сиділи у вітальні і балакали про всяку всячину. Тітка про себе розповідала мало, більше розпитувала племінницю. «Ну, ти як? Прекрасний принц не об'явився?» «Та мені нема коли про нього думати», – пожартувала Ярина, нещиро посміхаючись. «Захист скоро, стільки всього треба зробити». Ох і розумна ти в нас, аж гордість бере. Та кар'єра не найголовніше у житті. Марусь, не починай, нагадала Ярина, на що жінка тільки відмахнулася. Які ви молоді зараз горді, все чекаєте, що за вас хтось зробить перший крок. Може, ну її, гордість, чого ще не зателефонувала сама? Ох, та я би з радістю. Голос Ярини затремтів, на очі набігли сльози. Немає в мене його номера. Да, переспати знайшли час, а обмінятися номерами – ні. Ну, добре, не треба тут вологу розводити. Давай я тобі на кохання погадаю. Сьогодні якраз можна. А я визнаний у нашому районі таролог, підморгнула тітка і засміялася. Ні, дякую, різко відповіла Ярина. Я вірю в науку, а не оце ваше все. Ох, гляньте на неї, в науку вона вірить, а ретроградний Меркурій дуже навіть наукова річ. А це тут до чого? Ярина сумно хитнула головою і вперла погляд у темне вікно.
Тітка дістала з сумки колоду карт, яку скрізь носила з собою. Кілька років тому вона захопилася ворожінням і нумерологією. Ярина в ці казки не вірила, але опиратися Марії не було сенсу, тож покірно склала руки на колінах і приготувалася слухати передбачення. Так, подивимося, що в тебе робиться. Ти не бійся, я мамці твоїй не скажу. Знаю, вона не схвалює моє захоплення. Ярина посміялася з прозорливості жінки і разом із нею з цікавістю зазирнула у карти. Ну, і що я казала? Нареченого в неї немає, а це хто? Темноволосий, чорнобровий, на тебе дивиться прямо. Вражена словами жінки, Ярина тупо дивилася у карти, але нічого, крім чудернацьких малюнків, роздивитися там не змогла. Не тутешній наречений, ось яка дорога від тебе до нього йде. Де знайшла такого? Годі знущатися, нахмурилася Ярина. Ти чудово знаєш, що він зі Львова. Добре, хоч не в чорта на рогах. Ми з тобою зараз про нього все дізнаємося. Ярина зачинила двері в кімнату, попередньо переконавшись, що мама зайнята, і сіла поруч із тіткою. Марія зробила з картами якісь маніпуляції та веліла дівчині взяти кілька штук із колоди. Та все зробила, як було сказано. Ну, що нам тут карти кажуть? Наречений багатий, прямо-таки справжній принц. Молодий ще. Одружений не був. Людина потайлива, але з великим добрим серцем. Любити тебе сильно буде. Марусю, а ми ще зустрінемося з ним? А ви не розлучалися? Карти показують, є зв'язок між вами. Ярина розгублено дивилася на розкидані по столу карти, але нічого не зрозуміла. Карти не брешуть, Марія багатозначно підняла над головою вказівний палець. Нічого не розумію. Як від нього поїхала, так і не було звісток. Не дзвонив, не писав. Тут я вже не знаю. Що карти кажуть, те і я тобі. Мама покликала всіх до столу, і Ярина швиденько заховала карти, щоб вона не здогадалася, що вони тут робили. Потім сиділа аж до ночі, обговорюючи новини і співаючи колядки. В їхній родині всі жінки дуже добре співали. Мама скаржилася сестрі, що Ярина махнула рукою на особисте життя і занурилася в науку, і не збирається шукати нареченого. А Ярина з Марією тільки переглядалися та хихотіли.
Робота над дисертацією йшла повним ходом. Залишилося поставити кілька підписів, яких не вистачало, і готуватися до дня Ікс. Цілий день Ярина провела за роботою, щоб звільнити вихідні для походу з мамою по магазинах. Біжу, біжу! Почувши дзвінок у домофон, Ярина зірвалася з місця. Вона чекала кур'єра з піцерії, бо так запрацювалася, що не встигла нічого приготувати. Відчинила двері, а сама пішла в кімнату, щоб взяти гроші. «Добрий вечір, почекайте секундочку», – закричала з кімнати, почувши, як грюкнули двері. Кур'єр чомусь мовчав. Ярина навіть подумала, що він не встиг піднятися, або двері зачинило протягом, і хлопець блукає під'їздом у пошуках потрібної квартири. А ось і... Господи! Переступивши поріг коридору, Ярина ахнула і мало не випустила гроші з рук. На килимку біля дверей стояв Руслан. Ярині хотілося кинутися йому на шию і поцілувати, але величезним зусиллям вона змусила себе залишатися на місці. Вона так довго чекала цього дня, навіть уявляла, що скаже йому, або краще дасть йому ляпаса, а зараз просто дивилася в його прекрасні очі і посміхалася ідіотською посмішкою. Чим більше часу минало від Різдва, тим прозоріше ставала надія, що вони зустрінуться знову. Ще трохи, і вона зникла би безслідно. Та Ярина не сердилася. Головне, що він стоїть тут, у кількох кроках від неї, і надія на спільне майбутнє розквітала з новою силою. «Руслане, що ти робиш? Що ти там шукаєш? Ні, ні, почекай». Вона дивилася, як Руслан копирсається у внутрішній кишені пальта і дістає оксамитову коробочку. Робить глибокий вдих і опускається на одне коліно. Знаю, ми надто мало знайомі, і пропозиція вийти за мене виглядатиме трохи дивно, та мені байдуже. Боюся, що ти знову втечеш. Ярино, ти вийдеш за мене? Руслане, знаю, ти трохи сердита на мене. Трохи? Та я ладна вбити тебе. Ярина намагалася придати голосу твердість, але в неї це погано виходило. Вона хотіла його поцілувати, але спочатку придушити. У Руслана перехопило дихання. Ярина в очікуванні дивилася на нього, наче він був центром її всесвіту. Він не знав, як вона сприйме те, що хотів їй сказати. Два довгі тижні вони не бачилися і не розмовляли.
Ярина закліпала, явно здивована його пропозицією. Мабуть, уже записала його до лав бабників. Він подивився на її тендітну фігурку у домашньому спортивному костюмі. Вона була мила і беззахисна. Руслан трохи відволікся, поки милувався її рум'янцем на щоках. Вона така гарна, що в нього защемило серце. З голови вилетіли всі слова, які він намірювався сказати, і не помітив, як Ярина зробила крок уперед. Вона заскочила Руслана зненацька. Щойно гнівно дивилася на нього і раптом стала навшпиньки і торкнулася його губ своїми. Він так здивувався, що відповів на поцілунок не відразу, але швидко оговтався, міцніше обійняв, щоб відрізати шлях до відступу, і поцілував. Ярина з тихим стогоном шукала його рот, гладила потилицю, легенько дряпала шкіру за вухом. Два тижні сумнівів, серйозна розмова з Іриною, яка все-таки здійснила свою погрозу і ввалилася в квартиру двадцять п'ятого грудня о сьомій ранку. Руслан бігав з кімнати в кімнату, як ненормальний, шукаючи свою Ярину, а коли зрозумів, що її ніде немає, курив на балконі, забувши вдягнутися. Ірина поїхала в сльозах, а Руслан заліг з пневмонією. Ранкові повітряні ванні у грудні не пішли на користь. А щойно одужав, сів на потяг, не в силах довше чекати. «Знаєш, в гарячці я промовляв твоє ім'я», – прошепотів на вушко дівчині. Дід мені сказав. Йому довелося мене доглядати. Він спитав, хто така Ярина, адже ім'я доволі рідкісне, а в нього є аспірантка з таким ім'ям. Ох, і сміявся він зі свого склерозу. Каже, що може процитувати цілі шматки з монографії, а про те, що призначив тобі зустріч, забув. А я рада, що так сталося. А друзям, що його запросили в гості, я кожного року на Різдво надсилатиму подарунки. Засміялася Ярина і поцілувала коханого в кінчик носа. Чому ти не зателефонував? Я ледь не померла від туги. Спочатку в мене не було твого номеру, виправдовувався Руслан, а потім вже не міг, бо лежав з температурою і кашляв, як туберкульозник. Я же залишила тобі свій номер. Руслан замислився. Якби я мав твій телефон, не стояв би голяка на засніженому балконі. Може, завалився куди папірець, а може, Ірка постаралася. Ага, отже я вчасно втекла. Твоя мила все-таки не здається. Вона не моя мила, насупився Руслан. І з цим вже покінчено. Забудь про неї.
Я намагатимусь. Я ще не почув відповідь на своє питання, наполягав Руслан. Хіба ти мене про щось питав? Я питав, чи підеш ти зі мною сьогодні ввечері в кіно. Тобто пропозиція вийти заміж відміняється? Ні, просто перевіряв, чи не будеш ти знову комизитися. Так що, вийдеш за мене? Так, і в кіно ходімо обов'язково. Тільки якщо місця будуть на останньому ряду. Через п'ять років. Ранкове сонячне світло заливає спальню. Крізь відчинене вікно у кімнату залітає пташине щебетання. Пернаті так розійшлися, наче на дворі весна, а не кінець жовтня. Радіють останнім теплим дням. Ярина міцно спить, притулившись до грудей Руслана. Він прокинувся, але лежить смирно, щоб не розбудити кохану, яка за минулий тиждень натомилася з малюками. Їхні двійнята такі непосидючі, що самотужки з ними важко впоратися. Руслан думає про те, що його життя майже ідеальне. І коли дозволяє собі замислитися, що все могло скластися інакше, по спині пробігає холодок. Порив свіжого ранкового вітру долітає до ліжка, змушуючи Ярину міцніше притулитися до теплого тіла чоловіка. Руслан любить спати в прохолодній кімнаті, а Ярина мерзлячка. Руслану подобається, що через п'ять років шлюбу між ними все ще не згас вогник пристрасті. Його кохання стало лише глибше, до нього додалася вдячність і повага. Він дивиться на Ярину, таку спокійну і розслаблену, і перебирає рукою її волосся. Воно сильно відросло і лежить на подушках каштановими хвилями. Чого не спиш? Сонний голос Ярини трохи хриплий, від нього у Руслана по хребту розливається тепло. Милуюся моєю гарною дружиною, відповідає Руслан, погладжуючи її теплу спину. Якщо ми обидва прокинулися, грайливі пальчики Ярини підкрадаються до піжамних штанів Руслана. Пропоную не гаяти час. Коли у вас маленькі діти, викроїти час на спілкування з партнером дуже важко. Руслану не вистачало Ярини, хоч вони майже не розлучалися. Він досі її кохав так само сильно, як і в той день, коли стояв на колінах, роблячи їй пропозицію руки і серця. Вона була його другом, коханою, його всесвітом. Його рука ковзає вниз, погладжуючи ніжну шкіру там, де закінчуються короткі шорти з намальованими авокадо.
Вона зітхає і лягає йому на груди. «Доброго ранку», – бурмоче вона, цілуючи чоловіка в ключицю, а потім трохи нижче, там, де об грудну клітину шалено б'ється серце. «Доброго ранку, кохана». На губах Руслана з'являється задоволена посмішка. Рука пірнає під шорти. Він нахиляється, щоб поцілувати її в губи. Від брязкоту дверної ручки вони обидва підскакують. Дві скуйовджені голівки з'являються у дверному отворі. «Доброго ранку!» Радісний дитячий вереск сповіщає, що усамітнення – недозволена розкіш наразі. Треба врізати замок, бурчить Руслан і сповзає з ліжка. Іди в душ, поки ми приготуємо сніданок. Хто хоче допомагати татові робити омлет? Я, я. Ярина сміється. Ранки в їхній родині завжди шумні і наповнені сміхом.